А чи можна по даті народження прочитати чоловіка так, ніби ти тримаєш в руках його інструкцію душі?
Можна, але треба зауважити, що, розуміючи ці якості, не треба підлаштовуватись. Зараз ми, чоловіки, все про вас розкажемо.
Так.
Якщо до ваше життя приходить трійка, і ви не можете знайти з нею спільну мову, тому що вона така дуже емоційна, а ви, така дуже структурна. Можливо, через неї підсвічується ця сторона, що десь вам треба більше довіряти, розкриватися, проявляти свої емоції людям, а не бути такою холодною королевою. Це чоловік-артист, артист театру. Йому буде цікава ось така яскрава модель. Є дівчата, і їх дуже багато, які я просто красива, я весела, я дівчина свято. І тут ось, будь ласка, вам повний меч.
Я згадала одразу така дівчина. Дорогий, я поламала машину. Як? Пополам. А вона сидить така, так, який сьогодні я влаштую треш йому.
І оба від цього кайфують, так?
Так, бувають же такі люди. Ну, для мене це просто ух.